Триває ефір передачі «Полудень». Сьогодні мій гість, фінансовий консультант Микола Силенко, і з ним ми говоримо про те, чи варто зберігати заощадження у валюті. І от скільки таких є заощаджень, щоб їх зберігати. Ну, якщо там, наприклад, за місяць в родини залишилося там 4 тисячі гривень, то чи варто їх там, ну, приблизно поміняти на 100 доларів чи на 100 євро?
Все залежить від тої ситуації, у якій знаходиться конкретна родина, конкретний локальний економічний суб'єкт. Тобто, якщо ми маємо ситуацію, що родина має там вільних 10, 20, 30 чи навіть 100 тисяч гривень, і зберігати їх у гривні цілий рік при інфляції офіційній 12, а реальній ще більше, то це значить, що ви втратите купівельну спроможність через рік цієї суми. Ви просто, відкладаючи в гривні, щоб придбати, ну, не знаю, там щось, комп'ютер, ноутбук, автомобіль, квартиру, там ще щось, чи земельну ділянку, ви з тою самою гривнею приходите через рік, а вам кажуть, що не вистачає ще 10% чи 12%. А де ділись ті 12%? А інфляція їх з'їла. Тому у таких випадках логічно якийсь вільний ресурс тримати в іноземній валюті, це може бути як євро, так і долар, можна тримати як у готівці, але не бажано. Сьогодні є варіанти банківські на віртуальній карті, на віртуальній банківській картці, і є можливість там через банківські карти купувати щомісяця до 50 тисяч гривень, тобто 1100 доларів, 1150 доларів можна придбати по відносно приємному курсу там, і тримати їх там, і за потреби на наступний день зняти просто фізично в касі банку. Такий варіант досить прийнятний. Але коли не варто робити? Ми всі бачимо, що різниця між курсом купівлі і курсом продажу досить таки величенька, особливо в воюючій країні. Я згадую часи, коли різниця між купівлею і продажу була 10 копійок, 20 копійок. Сьогодні це значно вище. І ми розуміємо, якщо ми сьогодні отримали якісь кошти, не подумали, ну, з прибутків зі своїх, не подумали і емоційно пішли, купили валюту, а потім через 3-4 дні вирішили, що треба щось придбати, і знову йдемо, здаємо ту валюту вже по нижчому курсу, то ми програємо на курсовій різниці. І про це варто думати. Тобто, якщо ми купуємо валюту, ми маємо розуміти, що там 2, 3, 4 місяці, а то й півроку ми її не чіпаємо.
Зберегли свої кошти у валюті.
Відносно зберегли, тому що доларова інфляція також є, і ми це бачимо. Ну, я завжди привожу приклад на нових бюджетних іномарках, які коштували там 20 років тому 8-9 тисяч доларів, потім 15 років тому 12-13, потім 14-15, сьогодні 20 коштують. Тобто доларова інфляція все рівно є. Вона просто значно менша, ніж гривнева. І коли ми зберігаємо 1000 доларів цілий рік, ми розуміємо, що ми теж щось трошки втратимо через рік. Але значно менше, ніж у гривні.
Ну, скільки приблизно?
3-4% річних. В доларі ми все рівно втратимо. Тобто, якщо ми відкладаємо на рік 1000 доларів, то номінально ми ту ж саму 1000 матимемо, але реально по купівельній спроможності ми матимемо 970 доларів, 30 доларів ми втратимо.
Як можна розрахувати ту свою фінансову подушку, яку ми там не чіпаємо, в гривні, і те, що можна взяти і витратити, вкласти у валюту, якщо вирішили купувати валюту, щоб, як ви кажете, за 3-4 місяці не бігти і знову не купувати і не втрачати гроші у гривні вже.
Ну, найгірше в цій ситуації – це жити одним днем. Зрозуміло. Ми живемо в воюючій країні з нестабільною економікою, з ризиками різноманітними і проблемами, тому треба розуміти, що може бути ситуація будь-яка, зниження доходів, звільнення з роботи, там, затримка якихось соціальних допомог. От приклад, коли USAID зупинив свою діяльність в Україні, і всі думали, ха-ха-ха, ми посміємося з грантоїдів, а насправді виявилося, що USAID будував укриття, там, допомагав з обладнанням, з генератором, і це торкнулося такої великої кількості наших громадян, що ого-го, і там проблеми з інсулінами почались і так далі. Тому будь-яка родина, яка дбає про свою фінансову безпеку, має мати якийсь запас. Не обов'язково це фізично, це може бути частково в готівці, бо війна показала, що готівку теж треба мати, частково на віртуальних картах, але чим більша суму ви маєте в цьому запасі, тим є можливість місяць, два, три, чотири, а то й до півроку прожити на випадок повного зникнення будь-яких джерел доходів. Тому як мінімум 3-4 місяці, 5 має такий запас бути. Бажано до півроку. Можна й більше, але коли там ви робите запас більше, ніж річного рівня життя, то там уже треба задуматися, може краще ці гроші інвестувати і з них отримувати ще прибуток. Але от до півроку це десь реальна цифра.
А решту можна, наприклад, вкласти у валюту.
А решту можна вкласти, ні, можна і в валюті тримати, а з решту можна вже інвестувати, направляти на якісь інструменти, які дають додатковий пасивний прибуток або активний.
Ми ще про це поговоримо. Якщо родина не накопичує гроші там на купівлю житла чи на купівлю автомобілів, ну, що є більш суттєвими, все одно варто зберігати в чомусь чи інвестувати?
У будь-якому випадку, якщо родина, наприклад, сім'я з трьох людей, де є дитина, двоє дорослих працюють і отримують там не нижче середньої заробітної плати, то можна спланувати своє життя так, що все рівно якісь 100, там, 50 чи 200 доларів, чи більшу суму, в кого як виходить, можна придбати і відкладати. Тому це треба таку звичку просто вибудовувати у себе для того, щоб мати цей ресурс. Тому що Бувають як непередбачувані ситуації. Ну, елементарно, сходити до стоматолога сьогодні теж там 10 тисяч гривень плюс коштує. І якщо в тебе зарплата там 15 тисяч гривень, і тобі треба йти до стоматолога, ти віддаси 10, за 5 ти місяць не проживеш. Тобто треба це враховувати. Тому має бути запас на непередбачувані ситуації і має бути відкладання на якісь речі. Кожен же з нас планує якісь придбання у майбутньому і під це відкладає. І вочевидь, що з одномісячної чи двохмісячної зарплати ми не зможемо це зібрати. Хтось хоче обміняти квартиру однокімнатну на двокімнатну. Треба додати там 8 чи 10 тисяч доларів. Їх же не збереш за один день. Тому заощадження чи пасивне інвестування тут якраз це чудовий варіант.
Ви говорите про віртуальні банківські карти, як вони працюють?
Вони працюють дуже просто. В мобільному додатку відкривається валютна карта, фізично карти немає, і в тому немає потреби. Відкривається валютна карта з гривневого рахунку, на який заходить зарплата, там, чи дохід від підприємницької діяльності, чи якісь там інші доходи, типу там дивіденди, роялті, я не знаю, будь-що. Перераховується з гривневої карточки, купується валюта, і на цій віртуальній, яка в додатку валютній карті, світиться сума. Світиться сума, і цю суму можна при бажанні зняти фізичну валюту, можна замовити ці кошти у банку і на наступний день прийти в касу і їх фізично забрати. А можна не забрати, якщо нема в тому потребу, просто там раз на місяць зайшов, подивився, вони є. При бажанні і при можливості ще щось докупив, доклав, коли вийшли на пристойну суму, тоді можна вже буде її зняти, обміняти, за це щось купити.
Чи варто зберігати гроші в різних валютах? Ну, давайте тоді розглядати, мабуть, вже євро і долар.
Ну, пара євро-долар найбільш ходова, популярна, є у більшості обмінників, і можна швидко обміняти і отримати гривню за потреби.
Так.
Можна розглядати формат 50 на 50, половину в євро, половину в доларі. Ну, сьогодні пріоритет долару, звичайно, але і в євро можна щось мати. Чому це зручно? Тому що ми бачимо, ага, євро там трошки просіло, долар зріс, наприклад, або гривня послабила, чи ще щось, якісь курсові коливання. І коли нам треба не всю суму перевести з валюти в гривню, а якусь частину, то можна дивитися курс, який вищий. Тобто, якщо в мене є 1000 доларів і 1000 євро, а мені треба там якась невелика сума, то я дивлюся курс якої валюти вищий і те здаю, щоб отримати більше гривні і придбати, що мені треба. Тобто отут можлива така гра на курсах. Ну, не секрет, що автомобілі, квартири, земля, там інша комерційна нерухомість люди сьогодні купують здебільшого в доларах. Євро теж є, але воно менш ходове, тому що є люди, які кажуть, я не хочу євро, ідіть мені обміняйте в долари, чи ідіть обміняйте в гривню, чи ще щось. У нас економіка побутова, да?
Вона доларизована. От так чи інакше ми багато що міряємо у доларі і розраховуємось в доларах. Подивіться, я ж кажу, при купівлі там БУ автомобілів чи БУ квартир. Це здебільшого долар. Тому, якщо ми щось збираємось купувати там дійсно в доларі, то і пропорція доларова має бути вищою. Ну, наприклад, 70 на користь долара і 30 євро.
Ми з вами говорили про віртуальні картки. Якщо говорити про депозити валютні у банках, це вже інша історія.
Це вже інша історія. Якщо це історія довгострокова, то вона має місце бути. На мою думку, вона не дуже вигідна, бо відсоток там мізерний. І плюс у нас ще з прибутку від цього депозиту буде 18% ПДФО, і зараз уже було 1,5, а зараз уже 5 військового збору. Тому на тому всьому дуже не заробиш. І от мені особисто депозити не подобаються. Поясню чому. Ти кладеш на рік, і якщо мені щось треба, якийсь ресурс через 2-3 місяці, я ж не можу достроково це забрати. І це погано. От для себе я винайшов значно кращий інструмент – це облігації. Військові облігації або ОВДП, облігації внутрішнього державного займу. Чим цей механізм зручніший? Відсоткові ставки плюс-мінус такі ж, як і в депозитів.
А які це ставки?
Це 13, 14, 15%. Плюс-мінус такі самі, там вони залежать від терміну, на який купуємо облігації. Можна гратись від відносно невеликих сум. І тут в чому зручно, що облігації можна продати достроково. Є через, наприклад, я користуюсь через Приватбанк, через Приват24 на комп'ютері, купив облігації з терміном погашення, наприклад, там квітень 25-го, купив у вересні 24-го на півроку з терміном погашення квітень, але якщо сьогодні мені треба щось купити, треба мені готівка, то я зайшов, натиснув «продати», брокер мені продасть. Все рівно я за цей період трошки щось заробив. Я не втрачаю, не так, як з депозитами, коли ти достроково знімаєш, ти втратив відсотків. Я щось заробив, принаймні не втратив, перекрив інфляцію своїм заробітком і забрав ці гроші за 2 дні. От у цьому перевага облігацій. І ми бачимо, що сьогодні держава часто їх продає, в тому числі військові, через Дію можна придбати, там і через банки. І це досить популярний інструмент. По-перше, це патріотично. Якщо ми купуємо військові облігації, ці кошти йдуть на обороноздатність. По-друге, це можливість перекрити інфляцію.
Тобто для того, щоб придбати облігації, не треба теж нікуди йти, є електронні інструменти для цього. Можна обрати там якісь типи є облігацій, правильно я розумію?
Є цілий рядок облігацій з різними термінами погашення, там від 3-4 місяців до року, навіть півтора. Ну, наскільки є потреба брати на тривалий період, я не знаю, але там математика така, що чим на коротший термін ми беремо, тим менший відсоток. Логічно.
Так.
Але не принципово, тобто 12,7, 13,2, там 14,1 вони є. І якщо ми от маємо інфляцію 12% офіційно принаймні, то якщо класти на рік в облігаціях під 14, то ну, інфляцію точно перекриєш. І це вже непогано.
А щодо оподаткування?
Оподаткування немає.
От в цьому і є відмінність від депозитів.
І в цьому і є відмінні. В облігаціях маємо дві суттєві переваги над депозитами. Перше, немає оподаткування, і друге, можливе дострокове погашення без втрати тих відсотків, які набігли вже за період тримання облігацій. Тому в цьому плані це інструмент непоганий. Я б не назвав це інвестуванням, бо заробити на цьому у реальному вимірі практично неможливо, ну, може, там 2-3% річних. А от зберегти від інфляції гривню саме цілком ймовірно.
Ну, якщо на прикладі розібратися, є у нас вільних, припустимо, 10 тисяч гривень, ми хочемо вкласти, так? Ми вкладаємо на, ну, скільки, на півроку, так? І ось ці 12% це річний відсоток.
Річний відсоток, звичайно, да.
Це річний відсоток. Тобто за півроку це буде 6%.
Так. Ну, от не так давно, в минулому році я там клав 100 тисяч, а там маленька ще комісія є брокера, але вона дуже там маленька, там в межах 1000 гривень, тобто я клав на рік, майже на рік, там трошки менше 100 тисяч, забирав там 100, практично 112, тобто відсотки нараховувались два рази. Один раз 6 тисяч, другий раз 6 разом з тілом уже. Зрозуміло, що це я перекрив інфляцію, а по минулому, враховуючи, що це було там по 23-му року, та це 23-й рік у мене був, коли офіційна інфляція 5, і навіть якщо реальна 6, то десь ще 5% там і приросту було.
Якщо б ці гроші вкласти у валюту, що було б, ви рахували?
Рахував по 23-му року облігації трошки в плюс. От по 24-му вже плюс-мінус однаково.
Але тут вкладення не у валюту, а в оборонний комплекс держави, яка воює.
Да, в тому числі є звичайні облігації внутрішнього займу, вони просто називаються ОВДП, а є в них підрозділ військової облігації, тобто коли ми купуємо саме них, принципово вони як інструмент нічим не відрізняються, але таке скромне відчуття патріотизму, що і ти якось своїм ресурсом вільним долучився до обороноздатності країни.
Якщо говорити про такі інструменти, як золото або інші дорогоцінні метали, чи варто в них вкладатися?
Знову ж таки, тема дуже непроста. Треба її вивчати. Є чимало інструментів. Якщо брати золото, то це може бути купівля фізичного золота, злитків чи монет. Може бути купівля віртуальна золота, такий самий металевий, так званий металевий депозит. Але питання те теж треба досить глибоко вивчати, розбиратись і ніколи не приймати емоційних рішень і не слухати тих, хто це продає. Бо, от, наприклад, якщо банківський депозит у нас захищений 600 тисяч фонд гарантування вкладів, тобто вклад до 600 тисяч повернуть, навіть якщо банк забанкрутує, облігації внутрішнього державного займу, вони захищені фактом існування держави, тобто їх не виплатять тільки за умови, коли не буде держави, слава Богу, з Україною такого не сталося і, сподіваємось, не станеться. А от з металевим депозитом все непросто. Гарантування банківського там немає. І людина може цього не знати, коли вона бере. І бувають випадки, коли людина хоче отримати нижчу ціну і кращий відсоток, і йде в банк, який не в топ-10 рейтингу. Треба ж банківський рейтинг ще вивчати, треба займатися. Тобто отут дуже обережним треба бути з цими історіями. Тому я ще вкотре повторю, що інвестувати краще свій час і вкладати насамперед у свої знання цього питання. Чому досить часто професійні фінансисти, коли рекламують і пропонують якісь інструменти, вони пишуть: будь-які ваші інвестиційні вкладення – це на ваш особистий ризик. Тому я десь зробив помилку, що на початку нашої передачі не сказав, що все, що я кажу, воно не примірюється автоматично, це не рецепт до дії, це просто можливість подумати, а чи не можна мені там скористатись цим чи іншим інструментом і піти в ньому розібратись, бажано в 2 чи 3 різних банка чи різних фінустанови повивчати, розібратись, порівняти і вивчити оці підводні камені, бо вони завжди є.
Наскільки перспективно вкладати кошти в криптовалюту?
Ніколи не вкладав, не розбирався так глибоко. Зрозуміло, що частина людей на тому виграла, які купували криптовалюту, коли вона була там по тисячі доларів там, чи по 10 тисяч доларів за монету, а там уже сьогодні за 100 перевалило. Тому хтось на цьому виграв. Дуже волативний ринок, тобто великі коливання. Можеш купити по 103 тисячі за монету, завтра буде 97, і тоді що... Тому ринок цей дуже непрогнозований. Звичайно, на тому хтось заробляє.
Така можливість є. Професійні фінансисти, вони радять так, що дуже ризикові інструменти, вони можуть бути, але в портфелі серед інших інвестиційних інструментів це може бути недомінуюча частка, наприклад, там 50% облігацій, 40% нерухомості, 10% для прикладу це крипта. А вдруг вистрелить і перекриє щось. Але от так вкладатися з головою, там, продати квартиру за 40 тисяч доларів і піти на все купити криптовалюту, яка сьогодні там по 100 тисяч доларів з гаком за монету, то піти купити пів монети, да? Вона сьогодні по 100 з гаком, а завтра щось зміниться на ринку і вона буде по 80, ну одразу так ти і втратиш 10 тисяч доларів. Тому я не відговорюю, це окрема тема, над тим дуже треба глибоко розбиратись, це має місце бути, але точно не треба оце вкладатись з головою.
Тобто має бути диверсифікований портфель, якщо є кошти вільні,
100%. Звичайно, і чим більше він диверсифікує, зрозуміло, коли багато інструментів, то складно за тим усім слідкувати, але якщо є 2-3 базових інструмента, наприклад, для пасивного доходу, то це дуже чудово, це така антикрихка модель, коли на одному можеш не заробити, а на другому десь трошки втратити, на третьому суттєво прирости, і загалом воно дає непогану картину.
якщо вкладати гроші в нерухомість. І для захисту, і для, можливо, комерційного використання, для здавання в оренду.
Да, тут знову-таки багато залежить від того, в яку нерухомість вкладати. Якщо вкласти просто в бетон, який буде стояти, там не ремонтуємо, воно простоює, то треба дивитись від регіону. Бо, мабуть, квартира в Семенівці чи Новгороді, квартира в Чернігові, квартира в Києві чи Львові – це різні реалії. Тобто, де ми купуємо, що ми купуємо, з якою метою ми купуємо.
Ну, якщо з такою метою, що, наприклад, колись діти виростуть, коли ми згадували з вами сім'ю, і буде де жити окремо від батьків.
Якщо ми купуємо у великому місті, там, де ми розуміємо, що динаміка по населенню невід'ємна, це важливо. Це важливо, тому що якщо динаміка по населенню хоча б нульова або навіть позитивна, це означає, що буде попит на житло, і воно не дешевшатиме там. Якщо динаміка негативна, то ситуація досить непроста. Тому я же кажу, де ми купуємо, це важливо. Що ми купуємо? Ми купуємо вторинний ринок, ми купуємо новобудову на етапі котловану будівництва чи вже зданий, первинка, вторинка і так далі. І третє питання, чи ми купуємо і просто це простоює об'єкт. Там купили, забули, знаємо, що є, через 5-10 років діти виростуть, там зроблять ремонт, будуть жити. Це один варіант, але тут приріст буде мінімальний, хоча він може бути за рахунок підвищення загальної ціни. Наприклад, якщо це Київ, Львів, там, не знаю, Франківськ чи Ужгород. Але більш такий напівпасивний варіант – це все-таки ремонт, здача в оренду, отримання прибутку, знову ж таки, залежить від міста.
Залежить від будинку, залежить від якості ремонту, але цей варіант робочий, він можливий. Знову ж таки, від ризиків ніхто не захищений, тому що сьогодні війна і прилітає, на жаль, і в Київ, і в Чернігів, і в приватний сектор, куди завгодно. Захиститись на 100% неможливо, хоча можна страхувати воєнні ризики, такий інструмент є теж. Але на цьому можна заробити і принаймні, тобто, чим добра інвестиція в нерухомість у тому, що зростає ціна, перекривається інфляція. І якщо це здача в оренду, подобова там чи довгострокова, то ще можна отримати якийсь ресурс, перекрити ремонт, і ще щось залишиться, і можна подалі щось інвестувати. Така практика можлива, вона поширена серед українців, бо інші інструменти нам, на жаль, здебільшого недоступні. У нас офіційно немає ринку фондового, ми не можемо прямо легально купити акції. Ну і з криптою теж не зовсім зрозуміло, бо законодавства українського під це немає. Тому от якраз нерухомість один з непоганих варіантів.
Які ще є способи, щоб захистити свої заощадження або інвестувати їх?
До речі, в нерухомості зараз пішла така гілка цікава, і в Україні з'являються інструменти, які називаються REIT, Real Estate Investment, такі штуки, які можуть, коли ти можеш купувати маленьку частинку готелю, житлового комплексу, торгового центру, якусь маленьку частинку там, на 10, на 20, на 50, на 100 тисяч гривень. Знову таки, з законодавством не все гаразд, тому що діяльність рейт фондів в Україні, вона ще не оформлена повноцінно, але є люди, які цим користуються. Один з таких фондів, наприклад, Інжур, який там пропонує, от може чули історію про викуп у держави Ocean Plaza, торгового центру в Києві, коли це ж не сама людина купує, власник цього фонду, а приватні інвестори, які там якимось ресурсом вкладаються, тому там можна отримати непогані відсотки. І якщо немає там мільйону, щоб купити квартиру, а є 100 тисяч і хочеться, щоб вони хоч трошки працювали, то з тим можна гратися.
Як вони працюють в цьому випадку? Ну, ми можемо щось собі придбати там 5 квадратних метрів торгової площі.
А от воно десь буде плюс-мінус так і записано. Воно плюс-мінус так і без фізичного виділення цієї площі. Тут ризик у тому, що немає конкретно, власне, твоїх квадратів, але є твоя часточка, вона виписана, ваша частка виписана, вона оформлена, і у вас є документ, який підтверджує вашу участь у цьому фонді. І це дає право брати участь у розподілі прибутків. Вони там у різних фондів по-різному нараховуються або щомісячно, або щоквартально. Звичайно, вони оподатковуються ж, але тим не менш можна щось заробити, прирости. Знову ж таки, ризики тут теж є. Ну, перший ризик той, що нема фізичного об'єкту, немає так, як квартира чи об'єкт нерухомості комерційний, коли реєстрація В держреєстрі цього немає, і можуть виникнути проблеми потім з перепродажем, з реалізацією своєї часткою. Тобто, коли ми кудись заходимо, треба думати, як ми будемо звідти виходити. От з квартирами, там, з комерційною нерухомістю досить простіше. Придбали, не сподобалось, або потрібен ресурс чи щось замінити, вийшли на ринок, або попросили ріелторів, оцінили, сфоткали, виставили на OLX, за місяць, там, за 2 тижні продали і вийшли в готівку. А от там складніше. Там з валютою ще простіше.
З валютою ще простіше. Прийшов в обмінник, обміняв, купив.
Ну, ситуація така. Чим вищий прибуток, тим ризики вищі. По-іншому не буде. Тому що звідки отой надприбуток? З ризику. Тобто, бо можна дуже добре заробити, а можна дуже сильно прогоріти. Тому, якщо ми вибираємо найменш ризикові інструменти, то й, відповідно, заробітки там будуть не такі високі.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про коливання валютного курсу та про те, як зберігати свої заощадження. Гостем ефіру був фінансовий консультант Микола Силенко. Я вам дякую.
Дякую вам.